У місті повинна діяти муніципальна міліція. Така думка міського голови Дмитра Барнаша, і про таке йшлося на віче п'ятнадцятого червня.
Вони будуть працювати і послуги юридичні, тому що е, яким чином ми можемо зробити, щоб дати старт?
Вшанувавши хвилиною мовчання загиблих у Луганську, учасники віче спробували розібратися в цьому питанні. Як зазначив Дмитро Барнаш, створювати муніципальний правоохоронний орган у Прилуках мають на меті не з нуля, а використовуючи досвід інших міст.
Не мають коштів для того, щоб наняти якогось гарного адвоката або це відбувається. Все-таки п'ятнадцять метрів округу.
Львів, Тернопіль та Вінниця. Там за дотриманням порядку в місті вже не перший рік слідкують муніципали.
Хоча насамперед право з метою отримання прибутку, правильно?
Створення стихійних сміттєзвалищ, парковки на зелених зонах та інші правопорушення, що вимагають складання адмінпротоколів, за цим всім не встигають ні в міськрайвідділу, ні в секторі санітарно-екологічного контролю міської ради, наголошує Дмитро Барнаш.
Так ми будемо змінювати, ми будемо розмовляти з керівництвом ринка. Ну давайте вже, якщо ми в Європу йдемо, то давайте до європейської такі. Шановні люди, щоб ви розуміли, вже одним порушення законодавства складає протокол про адміністративне правопорушення. Міліція, вона на сьогоднішній день чисельність її недостатня, на жаль, і е, ці функції, які м, потрібно виконувати, е, вони намагаються виконувати, але, можливо, знаєте, міліція дещо себе, ну, скажімо так, за часи революції з, була дискредитована, і відновити до неї довіру – це, мабуть, питання часу. Звісно, будемо співпрацювати, що ми зараз і робимо, звісно, будемо намагатися зробити їхню працю ефективнішу. Але на сьогоднішній день я вважаю, що все ж таки оцей орган, муніципальна поліція чи міліція, повинен бути в нашому місті.
На найближчу сесію Прилуцької міської ради планують запросити начальника муніципальної міліції Вінниці Василя
Ті функції, які там є відповідні програми.
Що територію, щоб не, не ламала нічого.
Гойового, який особисто розповість депутатам про принципи роботи очолюваної ним організації.
І вже відійдемо від практики грабування, яка пультом для охорони.
Адже саме депутати можуть дати добро або ж заветувати питання створення подібної організації.
І будемо таким чином.